Шановні колеги, запрошуємо вас на курс «Невідкладні стани в стоматології». Медицина не стоїть на місці, а постійно розвивається. В стоматології застосовують все нові методи, методики лікування, препарати, обладнання. Надається допомога пацієнтам старшого віку з супутніми захворюваннями, алергічною патологією, здовжується тривалість стоматологічного прийому. Тому існує ризик виникнення невідкладних станів в кабінеті стоматолога, які можуть загрожувати життю пацієнта. У 90% випадків ці стани можна попередити, а в 10% вони все рівно виникають. Тому поговоримо про профілактику цих станів і їх правильну ліквідацію. Особливу увагу звернемо на втрату свідомості по типу зомління та токсичну дію місцевого анестетика при попаданні в судинне русло. Враховуючи мій багаторічний досвід в стоматологічній анестезіології, постараюся доступно пояснити для практичних лікарів-стоматологів. Думаю, буде цікаво.